Привіт! Ми знаходимося на мистецькому фестивалі «Ї» в файному місті Тернопіль. Протягом 3 днів музиканти та літератори дарують нам свою творчість, презентують книги, проекти, музичні альбоми, проводять поетичні марафони, акустичні виступи та ночі кіно. Ми з командою kpitv пропонуємо вам разом з нами подивитися, що тут взагалі відбувається. Зараз для вас писати – це робота чи хобі?
Ну, робота, звичайно. Хобі в мене зовсім інше. Хобі в мене, знаєте, яке хобі в мене? Я колекціоную вініл. Я збираю платівки, да, це от моє хобі. А література — це для мене занадто серйозно і занадто глибоко, щоб вважати це хобі.
Рий вовчі ями й рови. Звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш вві сні.
А ким ви мріяли стати в дитинстві?
Космонавтом. Більше того, я ним став. Ну, про це ніхто не знає. Дорогі друзі з Київського політехнічного інституту, користуючись нагодою, хочеться передати вам вітання, побажати вам хорошої весни, а також чудового літа. Хочеться побажати, щоб ви успішно склали свої сесії, щоб ні у кого з вас не було хвостів, щоб нікого із вас не відрахували, щоб ви всі у вересні знову зібралися на навчання. Приходьте на київські виступи, приходьте на літературні акції, на рок-концерти. Побачимося обов'язково.
Привет Киевскому политеху. Привет Киевскому политеху. Привет Киевскому политеху! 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 Привет! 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 Привет Киевскому политеху!
Привіт, мене звуть Женя Галич, я з групи О.Торвальд, передаю вітання всім з Київського політехнічного інституту, з КПІ. Побачимося дуже скоро.
Привет всем политехническим кискам.